Мегаземлетруси, подібні до події на Камчатці магнітудою 8,8, вивільняють колосальну кількість енергії накопиченої в літосфері за десятиліття або навіть століття геологічної напруги. енергетичний потенціал такої катастрофічної події вимірюється в Пета Джоулях. що еквівалентно силі вибуху декількох десятків тисяч ядерних бомб. Співставних за потужністю з тими, що було скинуто на хіросіму, ця енергія не лише поширюється через земну кору у вигляді сейсмічних хвиль, але й перетворюється в кінетичну енергію руху тектонічних блоків плити, потенціальну енергію деформації гірських порід, теплову енергію тертя розломів та акустичну енергію, що поширюється в атмосфері. І внаслідок цих механічних взаємодій вивільняється величезна кількість енергії у вигляді статичної електрики. Це важливо розуміти, чому ви дізнаєтеся далі.